Серед причин, через які підлітки найчастіше втікають з дому, сварки із рідними та друзями, а ще закоханість та бажання заробити грошей. Утім, останнім часом з'явилася ще одна причина, яка з-поміж усіх інших становить чи не найбільшу загрозу для життя і здоров'я підлітка. Йдеться про втечу з дому на війну. сімнадцятирічний Назар Якубовський з Хмельницька сказав мамі, що їде в Київ на заробіток, а сам найімовірніше подався в зону проведення АТО. Від початку вересня про хлопця немає жодної звістки. Мама Назара звернулася до нас з проханням допомогти у пошуках сина, про якого вже четвертий місяць немає жодної звістки. Каже, усе почалося з того, що в серпні хлопець відпросився в неї поїхати на заробіток до Києва. Назар дуже хотів самотужки заробляти на життя, тож зрештою мама погодилася за умови, що той буде щодня дзвонити додому. Спершу так і було.
Поїхав на роботу в Київ і ну, було все нормально, ми з ним спілкувалися по телефону.
Хлопець розказував мамі, що вже влаштувався у Києві на роботу і живе у гуртожитку. Казав, що дуже задоволений такими змінами в житті. Утім, уже за тиждень почав дзвонити значно рідше. І взагалі часто не відповідав на дзвінки, пояснюючи потім, що був дуже зайнятий. Мама уже тоді запідозрила, син щось не договорює. Але на її умовляння повернутися він не реагував. Просив не хвилюватися і пообіцяв, що дзвонитиме частіше. Утім, невдовзі зв'язок із ним взагалі обірвався.
В середині десь серпня він мені позвонив з другого телефона і сказав, що в нього телефон поламався. І що він мені буде, щоб я не переживала, він мені буде дзвонити з других, ну, телефонів. А третього числа, третього вересня він мені позвонив з, теж з другого, ну, номера телефона, і його дуже було погано чути, я пропадала, ну, связь. І він сказав, що перезвонить мені четвертого вересня. І по сьогоднішній день його місце знаходження невідомо.
Жінка звернулася до міліції. Правоохоронці одразу перевірили мобільні номери, з яких дзвонив хлопець, і виявилося, увесь час, коли Назар нібито працював у столиці, насправді дзвінки від нього надходили зі сходу країни.
І, ну, є така інформація, що може бути, він, що знаходиться на АТО.
Мама Назара не уявляє, для чого хлопець подався туди, де відбуваються збройні протистояння. Каже, син дуже спокійний та й ніколи не говорив їй про бажання воювати чи хоча б піти у армію. Жінка припускає, швидше за все це було якесь спонтанне рішення і, можливо, Назар подався туди не воювати, а займатися волонтерством. Та в будь-якому випадку усі підлітки, які зникли у зоні АТО, ризикують бути залученими в збройні конфлікти, а також бути викраденими, стати жертвами торгівлі дітьми та отримати поранення внаслідок обстрілів чи через міни й незнешкоджені боєприпаси. Зараз уся надія матері на порятунок єдиного сина тільки на небайдужих людей, які можуть щось знати про долю Назара.
Може, десь хтось його, як і бачив, може, він десь в госпіталі поранений, то, будь ласка, сообщіть його місце знаходження.
Будь ласка, зверніть іще раз увагу на фотографію Назара. На вигляд йому не більше сімнадцяти років. Він невисокий, приблизно сто сімдесят сантиметрів, худорлявий. Якщо ви маєте хоч якусь інформацію про хлопця, одразу набирайте з мобільного сто шістнадцять три нулі. Усі дзвінки до служби розшуку дітей Магнолії Т В безкоштовні.
Щоб матеріально підтримати розшук дітей, наберіть з мобільного два два один і натисніть кнопку чотири.
Ви підтримали службу розшуку дітей. Щиро дякуємо.